Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні я вам хочу запропонувати дуже цікаву закуску для святкового столу. Вона водночасно недорога і дуже смачна і красива. Не лякайтеся, що це я тут таке приготувала, це я вже в процесі приготування нашої страви. Це будуть сьогодні млинці із червоного буряка. Столовий червоний наш корисний буряк. Я його відварила, от натерла, тому що він був в мене завеликий, як ви пам'ятаєте, я знімала відео, і на своїй грядці в мене дуже-дуже великі буряки. Так що, це, так що буряка мені одного, як по рецепту, буде занадто багато. Я не багато буду готувати цих млинців, вони то смачні, але вони закусочні, це не солодкі, що їх багато з'їси. Сьогодні в мене буде солона закуска. Якщо ви хочете солодку, то можна й солодку. Це буде смачно і так, і так. І так, я хочу сказати, що для наших млинців закусочних потрібно один маленький червоний буряк столовий. Його потрібно або запекти в духовці, або відварити у воді, або, або в духовці у фользі запекти. Я відварила його і натерла на дрібненькій терці. От такий у мене був великий буряк, але я пів буряка стерла, десь стакан натертого червоного буряку, як за нормою. Сюди я вбила два яйця і для початку пів стакана молочка. Пів стакана молочка, це все розмішуємо і додаємо три з половиною ложки крохмалю. Можна і кукурудзяного, можна і картопляного. У мене картопляний, то я додала картопляного. Крохмалю три з половиною ложки столових. Отак все ретельно замішую. Чого пів стаканчика зразу молока взяла, щоб була густіша маса, а потім не було грудочок. Не схотіла, то можна і вінчиком збити. Не схотіла, як завжди, дефектів посторонніх, то рішила отак потихеньку ложкою, щоб не було грудочок. Ну, так, змішати, а потім подивлюся консистенцію свою і потім ще добавлю молока. Але дивлюся, що, мабуть, досить.
Трошки осталося крохмалю на ложці. От така консистенція у мене получилася. Так, для начинки. І хай постоїть трошки, щоб наше тісто устоялося. Хвилин три-п'ять, поки я розкажу за начинку. І ще, любі друзі, сюди потрібно дві з половиною ложки олії. Ось сюди, щоб тісто наше не прилипало. Для начинки я беру звичайний сир кисломолочний, можна сир Філадельфію, але Філадельфії в мене домашньої вже закінчилася, не схотіла її готувати, то був кисломолочний п'ятипроцентний сир, і я його підсолила, кинула трошки солоної зе-, сушеної зелені, можна зелені, домашньої кропчику, якщо хто любить, і також зубчик часничку. Як це все теж за вподобаннями. Отак, в мене сир такий пастоподібної маси, якщо в кого зернистий, то треба його перебити на блендері, щоб він був такої пастоподібної маси. Підсолила часничку, хто любить, хто не любить, то можна просто зелень, можна начинку за своїми вподобаннями. Дуже смачна начинка. Мені сьогодні захотілося солоної начинки. От таке тісто в мене вийшло. Треба перед кожним висипанням на нашу сковорідку помішувати отак тісто і висипаю на сковорідку, як звичайний млинець, який я випікаю на налисники, тільки що буде такого червоного кольору. Ось такі два красунчики вже в мене вийшли, тоненькі, от такі, така смакота. Трошки навіть тісто присолила, бо такий від буряка виходить солодкий присмак, то начинка буде солона, те солодке. Отак кожного разу помішуйте, тому що крахмаль опадає, осідає на дно, щоб було рівномірне тісто, коли ми висипаємо його на сковорідку. От такої консистенції. Так. От така красота у мене виходить. Так, любі друзі, готовий блинчик. Я змазую моєю солоною сирковою масою і згортаю трубочкою. От так.
Цей блинчик можна і зараз їсти, але я його у морозилку покладу на двадцять хвилин, щоб він набрав такої форми більш цупкішої. Отак, це вже в мене другий. І щоб його можна було краще порізати. Можна порізати стовпчиками, а можна порізати наїскось. Як вам краще, як ви будете прикрашувати свою святкову тарілку із нашими закусочними блинчиками. Отак ми його намазуємо, змощуємо, скручуємо трубочкою і на двадцять хвилин у морозилку. А потім будемо нарізати до вільної форми. Це і смачно, і дуже красиво буде виглядати на святковому столі. Водночас і поживно. Так. Ну, такий, така трубочка. А так вони поки що дуже такі, їх важко буде різати. Вони то поріжуться, ну, важко буде різати. Оцією тильною стороною, щоб вона була ця красивіша, то цією сторінкою, яка у вас не така красива, ми її будемо зложувати всередину. Будете дивитися, з якої у вас дужче. У мене ця підрум'янина дужче, то я перегортаю. А де краще, то на лице, як кажуть. Отак змащуємо кожний блинчик і у морозилку. Так що тут немає нічого важкого. Закуска буде дуже смачна, поживна і дуже красива. А якщо ви хочете, щоб блинчики були зеленого кольору, то можна додати шпинат. І будуть блинчики потім зеленого кольору, якщо ви любите для різнокольорового. Якщо жовті, можна додати моркву, то буде жовтий колір. Ну, от я ось готувала з гарбуза, теж прекрасні жовті. Хто що любить. Дуже-дуже смачно. У мене ще дуже є цікавий рецепт. На днях я хочу його також проекспериментувати. Так що У нас сьогодні зараз хоч і не масляна, але захотілося чогось такого, потягнуло мене на приготування млинців. Так що в мене ще є один цікавий варіант млинчиків, млинців по-українськи, то я його вам... Ой, один щось розповся. Отак ми його загорнемо і все буде чудово. То я його продемонструю вам в нових відео. Отак. І зараз я усе ложу у морозилку. От мої блинчики підморозилися. Такі стали вони цупкенькі, і їх дуже добре нарізувати ножем. Ось я продемонструю, як я порізала один навскось. От така красота. Дуже смачно і на святкову тарілку дуже гарно виглядають. М-м-м. Смакота. Справді дуже смачно. Так що приготуйте, любі друзі. Це справді дуже і корисно із бурячка, це не красителі. І корисно, і смачно. Дуже-дуже смачно. І красиво. Так що приготуйте, не пошкодуєте. На цьому я буду закінчувати своє відео. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, кому сподобався мій рецепт. Попробуйте цей рецепт, це не дуже важко. Інгредієнти всі наші, українські, не заморські. Так що, я думаю, зараз сезон буряків, то у кожного, у кого є свій огород, та й в магазині, це недорого. На цьому закінчую. Пишіть, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада вашим лайкам і вашим коментарям. До побачення, до нових зустрічей. Хорошого дня!